Національний банк України хоче змінити назву розмінних монет з копійка на шаг. Про це вчора, другого вересня, повідомив керівник Нацбанку Андрій Пишний. Він провів у Києві презентацію проєкту і такий намір пояснює намаганням відновити українську традицію і відійти від російської. Як ви розцінили таку, таке бажання, таку ініціативу з боку Нацбанку і чи вона на часі?
Ну, по-перше, потрібно згадати, що у Фейсбуці Пишний написав, що насправді ніякої підготовки не було. Він випадково побачив у музеї марку Шага і захопився ці, цією думкою, що означає, що е, абсолютно не було попередньої підготовки, по-перше, а по-друге, він видає це за ініціативу. Насправді про шаги було розглянуто ще на початку незалежності питання, в тому числі під час запровадження гривні, і тоді відмовилися від шагу саме через е, питання тому, що це далеко від Росії. І в цьому питанні, в цьому контексті є два аспекти. Перший – це, власне, історичний, що таке шаг і який український історичний спадок в нього є, і друге, чи на часі. І я хочу сказати, що з українського питання, то перше шаг з'явився, ну це слово з'явилося в законі Української Народної Республіки, тоді ще не самостійної, дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року карбованців. І потім це було повторено першого березня в законі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року про запровадження в Україні нової грошової одиниці гривні. Але питання тоді було сказано, що буде один, два шаги, п'ять шагів, десять шагів, двадцять шагів і п'ятдесят шагів. Гроші чи не гроші. Я хочу сказати, що тоді почалися питання, що таке шаг. І Свинцицький, відомий дослідник фінансів, ще на початку ХХ століття після е, поразки визвольних змагань намагався вивести це його походження від англійського шилінга, тобто від польського шеляга. Чому шеляг перетворився на шаг? Тому що він в народній мові, і тому що, власне, шаги вперше почали карбувати в тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році, майже два століття у Речі Посполитій. І надзвичайно багато було їх надруковано, накарбовано в сімнадцятому столітті за польського короля Сигізмунда третього Вази. І їх карбували з міді. І, власне, звідти і пішло ця назва шаг, яка розповсюдилась і на українське населення, тому що Україна, частина України тоді була у складі Речі Посполитої. І, власне, в цьому контексті йшлося про те, що оці шаги, вони спочатку мали бути запроваджені як марки, але катастрофічна ситуація в фінансовій системі змушена була Українська Центральна Рада їх негайно вводити. Чому? Тому що не було розмінних грошей абсолютно. Тобто фінансову систему У Н Р чекав колапс і не можна було очікувати якихось довгих грошей. Крім того, вже тоді українські карбованці друкувалися на простому папері картонному. Тобто якісь підробки були вже, вже наприкінці сімнадцятого року. І в цьому контексті саме тоді було видано шаг, і він розраховувався як сурогат, грошовий сурогат, який би мав би тимчасово бути запроваджений, щоб вгамувати е, систему і народне господарство в дрібних грошах. І тут виникає наступне питання. Е, звідки Центральна Рада взяла і звідки ми позичили цей досвід, ці розмінні марки? Треба не плутати, як дехто плутає, що були розмінні марки, а були марки просто. Вони майже були ідентичні, відрізнялися тільки зубкуванням. Тому марки-шаги і розмінні мар- марки-шаги – це зовсім різні речі, вони мають різне юридичне навантаження. Але звідки цей досвід взялося в Українській Народній Республіці? І тут є питання, чи це крок від Москви, і чи не використає Москва не лише назву шаг, яка не є питомо українська, намагання вивести її назву з сягу ще в еміграції, в наукових колах, в тому числі міністром фінансів Мартосом і іншими працівниками колишніми Міністерства фінансів Української Народної Республіки і Української держави були явно заперечені. І, власне, існують пояснювальні записки до законів про запровадження українських валют, в тому числі шагу. І в цих записках, які, очевидно, не читав пан Пишний, чітко вказано, що Міністерство фінансів Української Народної Республіки використало досвід Першої світової війни. А я нагадаю, що шаг ще також обертався і в Російській імперії. Зокрема, у другій половині сімнадцятого століття вже шаг був, яка належала Російській імперії, він дорівнював трьом польським грошам і двом російським копійкам. І згодом назва шаг поширилася на гріш, тобто монету вартістю пів копійки. І в Російській імперії, в їхній системі, шаг дорівнював дві копійки, і він, його назва навіть була перенесена пізніше на російську мідяну монету.
І в тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році лічба була встановлена, що срібло найменується шагом, і було перенесено цю сре-, цю назву на срібло деньги. І вона вживалася аж до сімнадцятого року. Власне, що зробило Міністерство, Народне міністерство фінансів У Н Р? Вони використали російський досвід, тобто під час Першої світової війни, такі паперові монети в лапках почала застосовувати Російська імперія. шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року царський уряд видав закон про випуск по кошторису кредитової канцелярії на шістнадцятий рік розмінні казначейські знаки. Тобто ось ці марки – це досвід Російської імперії. І вони були випущені на зразок срібної монети, яка, однак, від кредитових білетів не визначалася золотим фондом. Але вважалося, що п'ятдесят відсотків коштовного металу відіграє для неї достатнє забезпечення. Для видруку цих розмінок марок в Росії використовувались кліше з поштових марок, що були видані в тринадцятому році на честь тридцятиріччя дому Романових і друкувалися на негумовому картонному папері або й просто на простому папері в низьких номіналах від одного до десяти копійок, тобто шагів. І в сімнадцятому році такі марки продовжував друкувати і тимчасовий уряд. Фактично, Центральна Рада в кризовій ситуації фінансово-економічній просто скопіювала російський досвід і взяла назву до цих паперових марок не тільки питання погашення обігових коштів дрібних, а й назву, яка існувала в Російській імперії. І таким чином виникає питання не лише з того назва шаг там, і яка її походження, а й те, що це фактично було хибне використання Центральною Радою цього досвіду Російської імперії. І я хочу запитати тоді, як кремлівська пропаганда усе це розкрутить і з назвою, і з досвідом його використання. Крім того, мушу сказати, що за Центральної Ради в У Н Р шаги не були в обігу. Їх поки надрукували, то вони вже вступили в обіг за гетьманату Скоропадського.
Пане Павле, ну і, звичайно, що робити з цим суспільством? Бачите, запущена от така думка, така ініціатива, можливо, згодом буде хтось її педалювати. А чи потрібно це? Чи дійде ось ця ініціатива до якогось законопроєкту, до голосування у парламенті і так далі?
Оце, власне, оце і друга частина, другий аспект цієї проблеми. Якщо, скажімо, з історичним аспектом або з етимологією назви шаг, власне, можна вигадати потрібну аргументацію, так, в нас заради ура патріотичних речей можна аргументувати будь-що, так, і пере-, переконати суспільство. Але виникає інше питання, що Фактично, це немає, яка фінансово-економічна потреба нагальна, і яке фінансово-економічне обґрунтування для запровадження шагу під час війни, і коли гривня знецінена. Шаг, як сказав Мирний, буде запроваджуватись паралельно з копійкою і поступово буде її витісняти. З якими копійками? У нас де юре в обігу існує тільки п'ятдесят копійок, інші копійки у нас денонсовані. Це раз. Друге, цих п'ятдесят копійок ніхто не приймає. У нас одна-дві гривні нічого не важать. Що запроваджувати який шаг? Під час війни, під час того, коли економічна ситуація є патова, і фактично українська фінансова система тримається на чому? На іноземних ін'єкціях, не інвестиціях, наголошую, а ін'єкціях. І якби не ці ін'єкції іноземні, які допомагають нам вижити, в тому числі в цій війні, не було, то нас би очікував би гіперінфляційний колапс. І таким чином можна сказати, що а було проведено е, якусь реформу, щоб запроваджувати е, нові кошти, була деномінація або закон про деномінацію. Тобто це ніщо іншого. Так виходить, що ну, так весело живе Національний банк під час війни, що головий, головний дядько-банкір випадково побачив на картинці щось з історії і вирішив це запроваджувати на всю країну. Тепер йому вже немає як дати задню, і він починає виправдовувати якомога будь-якими аргументами цю свою ініціативу. І в цьому контексті, звісно, питання, чи на часі це під час війни, особливо запровадження дрібної розмінної, хай буде навіть монети, хай буде навіть з назвою шаг. Чи це виправдано і чи це потребує, я не кажу там, скільки це буде витрат по заміні, очевидно, там невеликі кошти, але який сенс в цьому і чи потребує цього фінансово-економічна система України?
Це відкриті запитання, але, пане Павле, повертаючись до мого запитання, чи вірите ви в те, що ця історія довкола шагу зайде дуже далеко, себто в стіни парламенту, і ми в окресленому майбутньому таки побачимо заміну копійки на шаг?
Ну, власне, в найближчому майбутньому, думаю, ні, тому що насправді під час війни зараз не до цього, але ця піар-акція відволікає від інших нагальних питань, тобто ті, які є в економіці, ті, які, ну, патріотичне збурення, воно всядеться, минеться, тому що, власне, не треба забувати, того, що Пишний випустив ювілейну монету чи пам'ятну монету і зробив з цього свій піар, це одне, а інша справа – це провести цю важливу державну одиницю, так, в фінансову систему країни під час війни. Це зовсім інша справа. І навряд чи в парламенті, крім патріотичних гасел, хтось буде серйозно, серйозно розглядати випуск дрібної монети, яка може спричинити просто плутанину і, крім того, може спонукати до гіперінфляційних процесів без проведення попередньо деномінації взагалі всі, всієї грошової системи України, тобто без великої реформи. Очевидно, що такі речі, як деномінація, як запуск, запуск нової грошової одиниці, якщо навіть він буде здійснений, доречно і потрібно зробити після війни або хоча б після її активної фази, для того, щоб не підривати. А те, що деякі наші політики використовують патріотичні пориви українського населення, яке потребує, очевидно, потребує, в тому числі якоїсь психологічної відлиги, то з одного боку це було б непогано, якби це не виглядало як спекуляція.
Що ж, дякуємо, пане Павле, вам за ваше ставлення, за вашу думку щодо цієї історії. Дійсно, пану Андрію Пишному варто було б першочергово думати, як збільшити, наповнити держбюджет і, відповідно, підсилити оборонку України, а потім вже вдаватися до ось таких от дискусійних історичних питань.
Я, я, я хочу, я хочу додати, що це питання досить специфічне. У нас є буквально вчених, які розглядали це питання, їх можна по пальцях перерахувати, вони всім відомі. В тому числі серед них була і велика монографія з Віктором Ющенком, де там також було про це написано. Очевидно, всі ці люди не були залучені до цього обговорення. І це ще раз вказує, що не можна такі речі, навіть патріотичні, запроваджувати або збурювати суспільство так просто з певних емоційних патріотичних поривів. Фінансова політика любить тишу і любить стабільність і рутинну тиху роботу, на відміну від того, що, що зараз виробляє влада не тільки в цій сфері. Дякую, перепрошую, що перебив.
Все гаразд. Дякуємо, пане Павле. Та дійсно, це питання, до цього питання варто ставитися і вирішувати його зважено найперше. Отож, нагадаю для аудиторії, що спілкувалися щойно із істориком, поетом, громадсько-політичним діячем Павлом Гаєм Нижником. Тож, на все добре, пане Павле, і тримаймося.